Tesla Model 3 2020 року випуску. 55 кВт батарея, задній привід. Машина на класній комплектації, є що про неї розповісти, тож почнемо. У нас на автомобілі є автопілот, тому 360 камери у нас розташовані по всьому кузову. Зараз вам покажу. І камери 360, і парктроніки, все на даному автомобілі в нас є. Автомобіль в цікавому такому графітовому кольорі з хромовими вставками виглядає дуже красиво і дуже гармонічно. Автомобіля тільки один фарбований елемент – це кришка багажнику. Всі остальні елементи на автомобілі в нас в рідній фарбі. У нас така цікава оптика, також яка гармонічно виглядає з формами кузова. Такі в нас легкосплавні диски оригінальні від Tesla з гумою Pirelli 235 45 R18. Гума в нас в ідеальному стані, ми це бачимо. Тож, друзі, давайте перейдемо до салону автомобіля і одразу бачимо такі дуже цікаво реалізовані ручки відкриття. Вони в нас сховані для того, щоб в автомобіля була найкраща аеродинаміка і найменша витрата кіловат на годину. Відкриваються вони у нас так, у нас зразу привідкривається скло для того, щоб ми його не зламали. Електросклопідіймачі, звичайно ж, вони у нас автоматичні на всі чотири двері. Така у нас замість ручки кнопка відкривання, також цікаво реалізована, перший раз таке бачу. На автомобілі в нас електрорегулювання спинки як і водійської, так і пасажирської, з регулюванням поперекового відділу. У нас сидіння, наскільки я знаю, для Tesla робить Mercedes, тому якість просто топ, дуже-дуже м'які сидіння, дуже приємно в них сидіти, ергономіка топова, і спина в них реально відчуває себе дуже-дуже круто. Tesla завжди славилась своїми салонами цікавими, а саме це, напевно, один із перших автовиробників, який нас обрав звичайну приборку, яка в нас розташовувалась тут, і зробив все керування автомобілем і всю інформацію вивів у нас на такий великий дисплей. Дуже-дуже великий дисплей, у нас тут є буквально все. Зараз вам це покажу. Подивіться, у нас є повністю управління автомобілем, управління педалями та рулінням, зарядка, автопілот, замки, освітлення, екран, поїздки, навігація, безпека, сервіс, буквально все. Покажу вам, друзі, отак, як все виглядає. У нас і налаштування автопілота є, і, в принципі, все. Автопілот – це, по суті, як продвинутий круїз-контроль, але вам не треба ні руки на рулю тримати, ні підгазовувати, ні тормозити. Машина своїми 360 камерами буквально бачить все, і дійсно вона дуже безпечна. Вона бачить і людей, і велосипедистів, і навіть конуси вона на дорозі бачить і малює одразу тут таку інфографіку, що це іменно в нас конус, і вона його буде об'їжджати. Цікава машина, класно за нею понаблюдати, коли вона їде сама на автопілоті. Такі у нас реалізовані ніші, бардачок, можна сказати. Отут у нас ми можемо Розмістити якісь речі, типу телефона або ще чогось. Вони в нас на магнітах. Такий рояльний чорний лак виглядає дуже дорого багато. Такі в нас підстаканечки на автомобілі є. І такий бардачок. Бачимо, у нас документи з Америки, так вона і приїхала з цими документами. Такий у нас ключ, цікаво реалізований. Це у нас місце для нього, для того, щоб машина розпізнавала, що це ви, і заводилась і їхала. Керування у нас коробкою передач реалізоване як у Мерседеса. Керування омивачами, склоомивачами у нас реалізовано також як у Мерседеса тут на кнопочці. І правда, все-таки кажуть, що Мерседес допомагали <laughs> з цією машиною. У нас салон комбінований, алькантара з шкірою, все в дуже класному стані і доволі таки якісно зроблено. Не знаю, хто що там каже про Теслу, але якість салону нормальна, я й не можу сказати, що тут погана якість. Давайте перейдемо до задньої частини автомобіля. Дуже просторий великий задній ряд сидінь, також шкіра, також м'якенька. Все по Мерседесу, так сказати. У нас такий підлокітничок з підстаканниками, також прошитий. Все чітко. У нас USB Type-C, два порти, дефлектори обдуву, панорама на всю стелю, яка в нас переходить аж до заднього багажнику. Панорама затонована, тож небо видно, але в голову не пече, класно зроблено. Дуже великий просторий задній ряд сидінь. І ще й за того, що це у нас електрокар, а це означає, що в нас тут немає тунелю, який в нас іде під кардан на звичайних машинах з двигуном внутрішнього згорання. Тож місця для ніг третьому пасажиру тут буде дуже багато і тут дуже зручно. Давайте перейдемо до багажнику. Багато хто нарікає, що багажники в електромобілях невеликі, але тут я не можу так сказати. У нас багажник великий, місця тут багато, при тому, що в нас батарея, але вона, я б не сказав би, що з'їдає тут місце. Є дві такі ніші під речі якісь, і ще є одна ніша саме тут, вона так відкривається. Також там можете розмістити зарядку або ще якісь ваші речі, там тряпочки, сумочки, все, що ви забажаєте. Місця тут багато і, в принципі, мені цей автомобіль по ергономіці подобається. Я був другої думки про Теслу, поки на ній не проїхався і не зрозумів, що ця машина дійсно топ. Тож, друзі, у нас цей автомобіль в продажі, він у нас знаходиться на майданчику в Білогородці, Софіївська, 19. Ми працюємо для вас. Ви можете приїхати, провести тест-драйв на даному автомобілі, подивитись на нього, так сказати, своїми очами, потрогати, помацати і прийняти фінальне рішення, і забрати цю машинку і бути щасливим. Тож чекаємо вас. З вами був Автопоінт Київ. Всім гарного дня!